Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні, як завжди, я сходила в АТБ і трішки прикупилась згідно діючим акціям. Що я взяла? Сніжна панда зараз по акції. Я взяла, звичайно, дві, бо в мене родина немаленька. І взяла ось такий вологий туалетний папір. Ви знаєте, я його беру неодноразово, я дуже їм задоволена і мені подобається. Для гігієни саме те, що треба. Для діточок, а також для дорослих. Значить, ось, бачите, і ось це. І ще я взяла мандаринів. Кожна була сьогодні в АТБ, всі дуже гарні, одна краще за іншу, тому я взяла, бачите, аж 5 штучок. Ось так. Що я ще взяла? Ось таку водичку газовану. У мене дуже полюбляють її. Вона зараз по акції, якщо є карточка банків партнерів, то вона ще дешевша. Я взяла дві, наскільки я пам'ятаю, 11,72. Але я правильну точну ціну напишу, яка в мене була в чеку. Купили ще ось таке попробувати. Що це таке? <laughs> Перший раз 6 гривень з копійками чай, що воно таке, я не знаю. Але такий чай, як я раніше купляла, зараз в нашому АТБ немає. Може, десь у когось там, хто мешкає, в них є, в нас такого вже немає. Значить, батон студентський, я його беру, мені подобається розмір, бо хліба ми не так багато їмо, а він якраз ідеальний для нашої родини. Заморожений, суміш соте взяла, теж по акції, да. Ну, приготувати, може, знаєте, якось так в морозилці лежить, так може щось і приготую з нього. Значить, сирки ферма теж зараз по акції, їх два види, один ванільний, а другий йде карамель. Ось я їх набрала 4 штучки тих, то 4 тих, ми їх і так поїмо. У нас родина складається з 4 осіб, тому кажу, кожному по одному ми будемо смакувати. Каша вівсяна, часто я її купляю, здорове харчування. Завтрак в мене дітки їдять, і я теж полюбляю. Ось ще сирочки. Я їх ще потихесенько збираю, бачите, і всі 8 штук. Так, що ще? Молоко. Ферма. Теж по акції мені зручно, мені подобається, що по бутилочки, бачите, до 9-12. Де за цей час ми його встигнемо випити, але я купила його не один. Сосиски тигренятко ми купляємо. Мені подобається, до 16.12 срок. Недавно виготовлений 16.11. Ну, не акційний, але дуже захотілося. Так, що ще взяла я? Розпушувач для тіста. Буду готувати щось, бо зима, хочеться щось, випічки якоїсь. Дома всі сидимо. Також я взяла, помімо мандаринів, ще взяла яблука, ще банани, я вам зараз покажу. Яблучка я взяла 3 штучки, бо яблучок там взагалі не було. Було все таке вже перебор. І взяла ще цибулю.
Цибулю. Цибулю теж погано, погано було. От єдине, що були мандарини гарні, а все остальне було, ну і банани були. Бо у них ціна така завищена, і це їх ніхто сильно не купляє. Ось цибульки взяла і взяла три моркви, не хочу їх доставати, бо вони грязні, вони мені і сумку запачкали, бачите? Морква теж була вся погана, все погане. Вибрати було нічого, дуже важко було вибрати з чогось. Так, ще я зайшла, такий магазин у нас є в Харкові. І в других містах Червоний маркет, купила борошно по 35 гривень. Ось, ну воно дешевше, ніж в АТБ, чим воно відрізняється, я не знаю від АТБшної або іншої. Я вам скажу, хоча я казала ще, що я не така там добра хазяйка, що я різницю бачу. А там подивимось, може добра. Сметана простоквашина. На сметани акції взагалі немає ніякої, тому беремо те, що є. Я взяла от, ой, простоквашина, просто наше. Тут самий великий об'єм і ціна така, як за стаканчик. В стаканчику 300 грамів, а ціна така ж, як отут 350 грамів, тільки в пакетику. Ось, що я ще казала за банани, да? Ось банани ще купила, як я й казала. Теж, ну, гарні, гарні. Ну, я багато не беру, бо вони швидко мають пропадати. Молоко ферма взяла, не одну бутилочку, бо у нас родина така, бачите, велика. Ми зараз і блинчики наробимо, бо я ж купила борошно і наробимо. І так просто поп'ємо. Ще я купила ось таке варене згущене молоко. Іріска, мені дуже подобається ця фірма. Я була в іншому supermarket Клас, і це там придбала, у них була акція на нього. І придбала ще в supermarket Клас ось такі пельмені фірмені, хладик виробництва, заморожені, 800 грамів. Тут що, яке м'ясо? У нас трішки ось такі пельмені. Тут у нас м'ясо з охолодженого м'яса. Не знаю яке. Ну, в общем, ось таке купила. Хладик у нас в Харкові доволі таки, кажеться, непогана фірма. Ось все це я придбала згідно діючим акціям в supermarket міста. Все, дякую всім за увагу, до побачення.